Аматорський театральний колектив «Добрий настрій» напередодні Дня Незалежності у своєму репетиційному залі у Збійці провів благодійну концертну тематичну програму «Справжні».
Те, що ви прийшли, ви вже підтримали нас, себе. Це вже ви зробили добру справу. Тому це у нас донати добровільні. Ви прийшли, я вам дуже-дуже дякую. Тривожні вечір, ніч і ранок. Тривожний зболений світанок. В тривозі день гудуть сирени. Ти як? Летять слова від мене. Чи ти святкуєш в рідній хаті, чекаєш звістки від солдата, чи ти в бою, а чи в безпеці? Найважливіші звичні речі. Уся країна стала домом, болить усім. Це так знайомо. Йде боротьба за незалежність.
Від Києва до Львова, від Криму до Карпат, земля моя чудова, цвіте, як зелен сад. Дніпрова хвиля синя дзвенить, немов струна. Для мене Україна і пісня, і весна. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене.
Пісні про сьогодні та майбутнє виконували актори театру.
Нам дано будувати мости у незнані світи і додому, де вірно ждуть довгих років довга путь. Тільки пісня у чужим краю здолає сто доріг. І кохану нагада твою, і далекий твій поріг.
Були на концерті і музичні спогади про війну та про загиблих захисників України.
Не засну до ранку, як тут спати, спогадами серце спепелю. Дочекалась знов старенька мати свого сина, доленьку свою.
Як тобі, ріднесенька, сказати, де працюю я і чим живу? Як тобі, ріднесенька, сказати, все гаразд, не думай про біду.
Побачили глядачі у концертній програмі фрагменти з репертуарних вистав.
Вставай зі мною поруч, ось моє плече, забудьте всі ваші кліше. Свобода в жилах моїх тече, свобода в жилах моїх тече. Дякуємо.
Традиційно звучала у концертних програмах і німецька мова, як подарунок від партнера Центру німецької культури «Надія».
Mein Schatz hat blaue Augen und ich ein blondes Haar. Wir werden einander uns lieben, wir werden ein glückliches Paar. Oh mein Himmel, was hab ich getan, getan? Die Liebe, was schuld daran? Oh Himmel, was hab ich getan, getan? Die Liebe, was schuld daran?
Amore, amore mio, liebe Ucraino, die machen jeden Mann verrückt. Amore ist das Feuer, das jeder sagen teuer, das man im Leben nie vergisst. Ciao, amore, du bist schön, doch bitte schau mich nie so an. Wenn du bist, ich muss gestehen, viel zu schön für einen Mann.
І жодного театрального концерту не обходиться без пісень про потаємне жіноче кохання.
Я ніколи нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня. Я ніколи нікого ще так не кохала. Я так довго, так довго на тебе чекала.
А враховуючи, що глядачі на концерт зібрались поважного віку, то щоб вони згадали молодість, прозвучали фрагменти з творів Остапа Вишні.
Дівчинку Бог послав! Дівчинку? А то ж!
Краще хлопець. І отак, як починається, так і почалося. Ні, якби таки хлопець. І росте, і гуси пасе, та ще й рушника чи уставку вишиває, а хлопець тим часом цигарку крутить. І все-таки ні.
Домашня обстановка, оплески вдячних глядачів, фрагменти із спектаклів, ретро-музика та танці, та, звичайно, улюблені пісні про славутчанок та киянок.
Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик, я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик.
Ось так аматорський театральний колектив «Добрий настрій» зустрівся зі своїми глядачами напередодні Дня Незалежності.
Дякуємо.